Далі йду, мухомори і білий зразу. Такий. Вже є грубий. Хороший білий. Ай, гриби є. Гриби є. Зразу ще пару метрів, ще такий. Теж такий самий екземпляр, як був. Таких грибочків би добре би було. О, і такий в мосі. Зразу біля мухоморчика. Вони так люблять собі зразу біля мухоморів росте. Такий маленький, хороший. Маяки, чи як там називається, на кожному кроці. Кажуть, нема грибів, нема грибів, та є грибів куча. Я не знаю, ну вже правда старші, були молодші пару днів назад. Іду і зустрічаю, то все, хіба початок. Зараз піду на свої місця, буде більше. Зразу біля тих маяків, що знайшов. Такий, то вже не маяк, то вже красунчик. І пішли далі, зараз ще будуть. Пішов до своїх точок. Почалося. Дивіться, який. Ай, кабан. Здоровенний. Зараз ще буду шукати, тут мають бути. Дійшов на точку. Такий красень. Йду далі по своїй точці. І тут такий зразу ще біленький. Хороший біленький теж. В тому місці зараз буду шукати. Коротше, грибів валом, і великі, і маленькі. Дивіться, які в мосі. Дивіться, які красунчики. Оп. Кабасики. Отакий він аж виліз. Другий. І тут ще зараз будемо шукати лісок хороший. Дозволяє багато мухоморів. Отакі. Коротше, грибів валом вже. Зараз буду в кульок ставити. Дивіться, скільки мухоморів. Який лісок файний. Просто ж супер. Лисички. Підходимо помаленьку до місця, такі мемтемки зустрічаються. Здоровенні! Такий во, хороший гриб. Він великий і такий. Батько, батько. Скоро будемо на точках, я думаю, там теж будуть. Ми прогулялися, дійшли до місць перших. І такий во красень. Перед тим ще два зірвав. Інших такий во красень попадається. Дуже гарний гриб. І пішли далі. Пройшли ще трошки, пару метрів, і такий от ще красень в мосі. Біленький теж зриваємо. Думаю, гриби є. Ще трохи пройшли і починаються гриби у нас. Дивіться, які два ще.
Ай, ближче, а ну що там? Що там грибочки? О, то тут ціла троє. Тройня ціла на одному місці. О, не ті гриби, що треба. Там ще старий є. Кажуть. Ще трохи пройшли і знайшли два такі о, здорові, файні боровички. Тут ще трошки відійшли зразу біля них отакі. Зірвали. Один великий, хай росте собі. А маленького цього ми візьмемо, вже вирвали. І зараз тут ще будемо шукати. І так, проходимо трохи далі і ще знаходимо гриба. Все на одному місці. Де він тут є? Десь показує десь тут. А, а. Такий красивенький в мосі. А що тут не скажеш? Хороший. Гриби є, грибів є дофіга. Ще проходимо трошки і ще такі от є. Білячок. Білячок, білячок. Білячок. Не такий, як би хотілося би, але. О, дивися ще! Good, good too much. Ще такі, о, це вже красивий, такий, як би хотілося б, звісно. Це стопроцентово. О, який твердий. Хороший. Так. Ще пару метрів. Ще такі о. Ще мають бути. А ще будемо дивитися. Хороші гриби. О, ні, тут трошки слимачок під'їв. Але шляпка є. Хороша. Прийшов трохи на свої місця, дивіться, які тут темки є. А які тут темки є красиві, дивіться. Зараз списку включу. Дивіться. Ах, дивіться, які красавчики. Фуфун, come, come. Красунчики. Дивіться, які їх тут є. Гриби просто такі гриби, це супер. Тут пройшли зразу, тут де ті гриби були. Я навіть не замітив, тут все такі темки.
Yeah, yeah, yeah. Good.
Красавчики.
I take that.
Красавчики, yes. І там ще є багато, ну, такі красиві грибочки.
What? Mama? You and sit here. You sit here.
То були ті гриби, а тут старший син, а то батько вже старий.
Wow, Papa. Papa.
Папа є. Батька не будемо брати, хай.
อันนี้มา ม่า
А цього беремо. І тут ще є. Все на одному місці. Все на одному місці.
ว่ายนั่งเฮ็ดเด็ก